В Гадяцькій ЦРЛ з'явилось нове обладнання для виконання хірургічних малоінвазивних втручань на суглобах, а саме планується виконання артроскопічних втручань на колінному суглобі з приводу пошкоджень менісків, захворювання хряща та суглобів колінного суглобу, пошкоджень зв'язкового апарату колінного суглобу. Апарат має назву артроскоп. Дає можливість нам з невеликих проколів розрізів, десь до 3-5 мм, виконувати оперативні втручання на колінному суглобі. Це таке втручання, воно є малоінвазивним, практично безкровним, з гарним ефектом від проведених втручань. Планує проводитися під спінальною анестезією, тобто це такі методи анестезії, які також мають мінімальний такий вплив на організм і краще переносяться пацієнтом. Практично перебування після таких втручань займає в середньому там 3, 5, 7 днів, тобто не потребує тривалих термінів стаціонарного перебування, застосування великої кількості медикаментів, знеболюючих препаратів і відновлює функцію колінного суглобу в короткі сроки, тобто десь 3-5 тижнів після оперативного втручання, видалення там пошкоджених менісків, хворий може приступати до своєї роботи. На сьогоднішній день такі оперативні втручання має можливість здійснити тільки лікарні міста Полтави, і то далеко не всі. Також місто Кременчук, тобто тільки крупні райони. Таке обладнання з'явилось і в нашій Гадяцькій центральній районній лікарні. На даний момент це обладнання проходить апробацію і готуюся як лікар-фахівець, який буде проводити такі втручання.